Я вітаю голову правління Інтернет Асоціації України Олександра Савчука. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перед...
Дякую за запрошення. Да.
Передусім, от за рахунок чого дохід операторів фіксованого інтернету зріс, тут, мабуть, варто також орієнтуватися на кількість клієнтів. Вона е, паралельно зростає чи залежно від того, як відбуваються чи зміни, чи якісь вдосконалення, ось надання такого інтернету?
У нас у телекомунікаційній спільноті виникло те саме питання, чому саме таке зростання ринку є, і е, остаточної відповіді на зараз я надати не можу, але е, певні думки висловлю. Е, ну, звісно, по-перше, потрібно сказати, що телекомунікаційний ринок і взагалі галузь телекомунікацій або зв'язку, вона більш стабільна, можливо, ніж інші бізнеси під час військових дій, під час воєнного стану, тому що від зв'язку ніхто не може відмовитися. Да? Тобто це стосується і звичайних мешканців, і бізнесів, і державних організацій. Да? Тобто зв'язок повинен працювати завжди. Тому це досить така стабільна галузь. Це по-перше. По-друге, тепер було питання, чому зростання ринку є згідно звітів Національної комісії з електронних комунікацій. Це питання ми обговорювали, обговорювали і у спільноті, і обговорювали безпосередньо з членами Національної комісії. І тут є кілька думок, чому саме так могло статися і чи дійсно є зростання ринку. Кілька факторів, які на це впливають. Перший фактор, звісно, це те, що мережі, які є на контрольованій частині території, вони розвиваються і додаткові абоненти з'являються. Це, звісно, є. Якийсь коефіцієнт з'являється, там, можливо, п'ять, можливо, десять відсотків зростання за, за рахунок цього є. Друга частина, яка призводить до зростання ринку, це зростання цін, звісно. І за останній рік, з двадцять другого на двадцять третій, ну, можливо, десь на десять-п'ятнадцять відсотків ціни підросли. Це вже два коефіцієнти, які ми перемножаємо і ми можемо отримати десь там двадцять п'ять, а можливо і тридцять відсотків.
Угу. А зростання цін не зупиняє клієнтів від того, щоб користуватися зв'язком?
Угу. Дивіться, не, не зупиняє, тому що цей ринок фіксованого інтернету, він є абсолютно конкурентним. І просто так підвищити ціни ні один з постачальників послуг електронних комунікацій не може. Тобто це дуже такий фактор, скажімо так, чутливий, і якщо ціни зростають, то це означає, що абоненти можуть це платити. Ось. І ще один фактор, який дуже теж цікавий, ми з Національною комісією його обговорюємо. Для цього потрібно аналізувати сири дані звіту, не цей узагальнений звіт, який був опублікований, а трошки глибше потрібно аналізувати.
Угу.
Національна комісія у двадцять другому році вводила новий реєстр постачальників електронних комунікаційних послуг, так офіційно називаються провайдери інтернет, оператори. Ось, і компанії повинні були добровільно перереєстровуватися у новий реєстр, це перше. Ось, і потім надавати відповідно звіти. І є таке передчуття, що у двадцять другому році ще не всі компанії були перереєстровані у новий реєстр, і відповідно частина звітності ну, не попала, скажімо так, у двадцять другий рік, а у двадцять третьому році вже попала. Ну, є, є таке побоювання. Да? І це теж додатковий коефіцієнт, який призвів до зростання а, ринку у порівнянні, у порівнянні двох звітів за двадцять другий і за двадцять третій роки.
У цифрі, тобто, так.
Да.
Угу. От ви сказали, що розвивається зараз цей перспективний такий ринок, а які інші чинники можуть впливати на нього, зокрема в контексті війни, обстріли або пошкодження, або хакерські атаки?
Угу. Угу.
Це ж впливає, так?
Да, дивіться, впливає все, що ви перерахували. Скажімо так, можна розділити зараз ті території, що ми маємо. Перше, це окуповані, і, звісно, там інформації немає, наші провайдери там не працюють, і сказати, які там пошкодження, які втрати, ну, дуже важко, тому що немає доступу до цих територій. Друга територія, яку можна так чітко виділити, це контрольована територія, на якій мала кількість обстрілів, скажімо так, і всі проблеми, які мають оператори, вони пов'язані в основному з відсутністю електроживлення, да, з так званими блекаутами і так далі. Ми до цього повернемося потім. Да. І е, тепер третя частина території, яка саме потерпає від обстрілів, мається на увазі від обстрілів артилерійських, ер зе ес о, шахедів і так далі.
Прикордоння, та...
Це території прикордонні і е, території, ну, скажімо так, десь до вісімдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Угу.
Так? Там дійсно оператори кожного дня отримують пошкодження своїх мереж, кожного дня їм потрібно відновлювати їх. І якщо ми кажемо за провайдерів фіксованого інтернету, ну це і мобільних, до речі, операторів теж стосується, вони мають дуже велику кількість елементів мережі над землею і, відповідно, обстріли, осколкові пошкодження призводять до того, що пошкоджуються базові станції, вузли зв'язку, кабельні лінії і так далі. І це потрібно кожного дня відновлювати, і це дійсно потребує, ну, дуже великих коштів. І, на мій погляд, саме цим операторам і саме цим провайдерам, які у цій зоні знаходяться, потрібна наразі допомога саме зараз, скажімо так.
Це теж лягає у ціну, яка потім формується?
Ви знаєте, у будь-якому разі у затрати це лягає, у ціну, ну, можна сказати так, але у будь-якому разі цей ринок, він є абсолютно конкурентним. Да? Тобто ви не можете так, от я захотів і ціну підняв там в три рази. То, звісно, всі абоненти перейдуть до іншого оператора. В цьому є особливість цього ринку, саме широкосмугового доступу, що дуже велика кількість компаній працює на ньому, і Однозначно не можна сказати, що ціна несправедлива, тому що вона встановлюється саме ринком. І це, ну, це дуже добре.
Угу. Щодо, можливо, цифр, скільки в Україні яким інтернетом користуються споживачі?
Мається на увазі по технології доступу чи...
Ні, мається мобільний, фіксований, от види і скільки користувачів?
Угу, угу. Ну, дивіться, да, є і мобільний інтернет, який надають мобільні оператори на мобільні пристрої, тобто на мобільні телефони, і є фіксований інтернет. Це дійсно трошки різні інтернети в плані того, що це різні типи послуг, якщо так можна сказати.
Угу.
Це дійсно доступ до інтернету і там, і там, але є певна різниця. Мобільний доступний, ну, фактично на всій території України, і абонент може рухатися і отримати послуги доступу до інтернету зі своїх пристроїв. Для фіксованого це неможливо, ця послуга надається за фіксованою адресою, але є певні відмінності. Фіксований інтернет, по-перше, це, скажімо так, більш гарантований інтернет, тобто гарантована пропускна здатність мережі, і абонент дійсно має, скажімо так, чесний безліміт. Да? Тому що на мобільних тарифах немає по-чесному безлімітів. Тобто все одно з певного об'єму переданої інформації ви будете отримувати якісь інші тарифи, іншу тарифікацію, ціни там і так далі. Да? І це досить складно розібратися з цими тарифами. Для фіксованого інтернету цього немає. Тобто це реально безлімітний інтернет, ви заплатили свої там двісті, сто п'ятдесят там, чи двісті п'ятдесят гривень на місяць і ви можете користуватися скільки завгодно, будь-який об'єм інформації передавати. Це по-перше. Друге, навантаження, яке буде витримувати мережа, воно теж різне. Тобто фіксована мережа розрахована на більше навантаження. Що мається на увазі? Такий приклад дуже яскравий. Коли у нас були блекаути, ви пам'ятаєте, якщо фіксована мережа відключалася у, як, у якомусь мікрорайоні, наприклад, да, і у Броварах такі випадки були, і у Києві, то, звісно, всі абоненти переключалися на мобільний інтернет. А мобільний інтернет, базова станція має певні обмеження по пропускній здатності і, відповідно, всіх цих абонентів обслуговувати не може з тими запросами, які вони мають.
Угу.
І, відповідно, вони, ну, вони отримують відмову в обслуговуванні, скажімо так, да, або погано працює, або там не проходять важкий контент і так далі.
Інтернет лягає, чи він не дає е, послуги? Угу. Угу.
Фіксована мережа розрахована на, на такі навантаження і, і, відповідно, все нормально працює. Якщо ми беремо статистику, ну так, взагалі в середньому, то об'єм інформації, який за місяць передається абонентам фіксованої мережі і абонентам мобільної мережі, вони відрізняються десь у сто разів. У сто разів, да. Тому що на фіксованій мережі найчастіше використовуються такі важкі е, додатки, як О Т Т, тобто це телебачення мається на увазі.
Угу.
Да? І телебачення, воно навантажує мережу достатньо е, сильно, і якщо людина дивиться там двадцять чотири години або навіть вісім годин на добу телебачення, то це постійно йде трафік, і він досить великий виходить. Да? Ось, і е, ще одна різниця така є. Е, як правило, мобільні оператори е, роблять обмеження на кількість пристроїв, які можна підключити до <clears throat> одного мобільного телефона, наприклад. Да?
Через технічну неможливість чи через інші навантаження?
Е, ну, вони таким чином е, обмежують навантаження для своєї мережі. І це правильно, в принципі, з технічної точки зору.
Угу.
Да? Е, таких обмежень для фіксованого інтернету немає. Можете підключати скільки завгодно пристроїв і ніяких проблем.
Я питала про чинники, які впливають на формування ціни і, можливо, прогнози на цей рік. Чи змінюватимуться ціни?
Звісно, собівартість – це перший чинник, який впливає на ціну. І тут треба сказати, які частини собівартості ми маємо для фіксованих інтернет-провайдерів. Ну, по-перше, це зарплатня. Звісно, повинні бути люди, які обслуговують мережу, які будують, розвивають, підключають, відключають абонентів там і так далі. Повинен бути кол-центр, а повинна бути адміністрація певним чином, яка там бухгалтерію веде і керує всім цим процесом. І це основна частина витрат у провайдера. І, звісно, вона зростає, тому що подітися нема куди. Угу.
Чому не можна коротко відповісти, чи у дві тисячі двадцять четвертому році ціни на інтернет зростуть чи ні?
Добре, я спробую ще раз відповісти на це питання коротко, але коротка відповідь буде після розгорнутої. Добре?
Щоб зрозуміти.
Щоб зрозуміти це, да. І так, перша складова витрат – це зарплати, як я казав, і вони повинні зростати, тому що вартість життя у нашій країні зростає, і, відповідно, робітники все ж таки повинні отримувати кожного разу більшу зарплатню. І, до речі, якщо я правильно пам'ятаю, мені здається, що з сьогоднішнього дня мінімальна зарплата теж виросла у нашій країні.
Угу, угу.
Да? Це теж так чи інакше впливає на зростання зарплат. А також на зростання зарплат впливає те, що ми маємо проблеми з мобілізацією, що мається на увазі, більшість співробітників технічних мається на увазі ті, хто будують мережі, підключають абонентів і так далі. Це чоловіки призовного віку і, відповідно, наразі галузь має, ну, певні проблеми з робочою силою, да? Тому що велика кількість співробітників залишають компанію і мобілізуються до армії. А другою складовою такою великою у витратах будь-якого провайдера є матеріали. Матеріали маються на увазі це і кабелі, і термінальні пристрої, за допомогою яких або розширяється мережа, або підключаються абоненти. А все це вироби іноземні, і вони прив'язані до долара. Відповідно, Як змінився курс долара, так само змінюється ціна на цю складову.
Угу.
Ось, потім друга, третя вже виходить складова, теж дуже така велика і суттєва, це різні види оренд. Мається на увазі не офісів, а оренди, які дозволяють розміщувати мережу на місцевості. Да? Тобто ми можемо сказати про багатоповерхову забудову, да, і одноповерхову. В одноповерховій забудові велика складова – це оренда стовпів, тому що тільки по стовпам у населених пунктах можна прокласти мережу. Да? Це стовпи від е, ресів, від електропостачальних компаній. Це природні монополісти, і тут е, такий е, гарний приклад, коли держава втрутилася, і вона обмежила зростання тарифів на цю оренду і обмежила ці тарифи. І це добре. А ось, а якщо ми кажемо за е, великі міста, там, де багатоповерхова забудовля, е, там ми маємо, скажімо так, е, у кожному е, окремому випадку, у кожному окремому будинку проблему, тому що у кожному окремому будинку є або ЖЕК, або О С Б Б, або керуюча компанія. І кожна компанія ставить свої вимоги. І ці вимоги бувають досить е, дивні іноді.
Наприклад.
Ну, наприклад, щоб зайти у, я не буду казати, в який житловий комплекс, наприклад, потрібно заплатити там мільйон гривень або п'ять мільйонів. І це невідомо, що яка кількість абонентів у оператора там буде. І, звісно,
Так, хто ж зацікавлений, здавалося б, чи ті провайдери, які надають послугу, чи клієнти?
ви розумієте, ви розумієте, тут проблема в тому, що це, це регулюється законом про доступ, є такий закон, але там повністю він не працює так, як потрібно, і це така велика біль для а, провайдерів. Ким регулюється? З одного боку, керуюча компанія, наприклад, яка обслуговує будинки, а, теоретично була б зацікавлена, щоб мешканцям, які там живуть, надавалися як можна більше різноманітних послуг і за меншу ціну. Але це не зовсім так, тому що керуючі компанії, як правило, це комерційні компанії, і вони е, зацікавлені в тому, щоб їх прибутки зростали, а не, е, скажімо так, було зручно мешканцям. І це певне протиріччя, і поки що його подолати не виходить, і дуже велика кількість провайдерів стикається з цими проблемами по доступу у будинки. І це, звісно, теж велика складова у витратах. Ось, і, ну, мабуть, такі основні витрати – це все. Ще є там магістральні канали, магістральний інтернет і так далі, теж відповідна складова. Як ви бачите, основні вони зростають. І, відповідно, витрати у оператора зростають, у провайдера, з одного боку.
Угу.
З іншого боку, ми маємо платоспроможність і обмеження платоспроможності абонентів. Да? І таким чином, а, да, і маємо ще пропозиції від інших провайдерів. Да? І таким чином ці три фактори, вони впливають на те, що е, на певному ринку, я маю на увазі певний населений пункт або певний будинок, ну, скоріше за все, все ж таки певний населений пункт, встановлюється якась врівноважена ціна, яку підпирають е, різні фактори з різних сторін.
Угу.
І це дійсно так, тому для різних населених пунктів ми маємо різні тарифи. Це дійсно так. І теж потрібно сказати, що якщо ми маємо якийсь населений пункт, де є тільки один оператор, да, один провайдер, це такі теж є маленькі населені пункти, все одно там ціна не зростає у три чи чотири рази, тому що оператор може її підняти, тому що платоспроможність, вона теж обмежуючий фактор. І ці ціни по ринку навіть у випадках, коли ми маємо монополію в певному населеному пункті, вони сильно не відрізняються від тих випадків, коли є абсолютна конкуренція.
Ви згадали про те, що у багатоповерховий, наприклад, будинок або в комплекси заходить один провайдер.
Угу.
А чи є можливість послугами різних провайдерів користуватися?
А, дивіться, так, саме про це і говорить закон про доступ до інфраструктури.
Угу. І так і відбувається, наскільки я знаю.
І так і повинно відбуватися. Але, на жаль, бувають ситуації, коли е, хоче зайти, наприклад, три, чотири там, чи п'ять операторів, буває так, да, а керуюча компанія чи О С Б Б пускає тільки двох або тільки одного. Е, керуючись різними там думками, ось, хтось заплатив, а, або якісь, якесь О С Б Б не хоче, щоб було багато операторів, тому що вони ж кожен потребує там прокладання своєї інфраструктури всередині будинку, щось там псує.
Угу. Ну, хтось мільйон заплатив, хтось домовився. Угу.
Такі думки теж у них бувають. Ось, і тому іноді, да, можна так сказати, що для певних будинків є порушення вільної конкуренції. Да, дійсно така проблема є. Ось, і відповідаючи вже на ваше основне питання, чи будуть зростати ціни чи ні.
Угу.
Ну, по-перше, витрати зростають, і всі, і це не тільки на телекомунікаційному ринку, мають відповідні інфляційні очікування. Тому ціни будуть зростати, але я думаю, моя особиста думка, що вони будуть зростати десь пропорційно інфляції. Такого зростання у два або три рази стрімкого не буде.
Стрімкого і великого не буде. А чому інтернет для приватного користування дешевший, а для бізнесу в рази дорожчий?
Тобто така думка.
Хоча швидкість може бути та сама.
Це теж, <laughs> це теж цікаве питання. Дивіться, ну, по-перше, не тільки швидкість важлива, да? По-перше, можуть використовуватися різні технології для підключення бізнесів і для підключення приватних абонентів, це раз. Але навіть якщо використовується та сама технологія, ну, наприклад, пасивні оптичні мережі, пон-технологія, навіть у цьому випадку витрати провайдерів різні по підключенню і обслуговуванню юридичної особи і фізичної особи. В чому різниця? Фізична особа підключається по договору приєднання, який на вебсайті розміщений, і, грубо кажучи, оплата, вона підтверджує, що ви погоджуєтесь з цим договором, і все. І на цьому ніяких більше документів немає. Фізична особа оплачує, провайдер надає послугу. Це нормально. А з юридичною особою трошки складніше, тому що, по-перше, вона потребує більш якісного обслуговування, вона дуже часто потребує так званого ес ел ей, це угода про рівень обслуговування, тобто де оператор бере на себе зобов'язання, що е, мережа буде працювати там певний е, період часу від ста відсотків часу, да? Тобто дев'яносто дев'ять відсотків часу буде працювати.
Тобто тут ще і відповідальність, і гарантія більша, ніж перед приватним?
Чи... Да, да. І е, наступна важлива відмінність, е, якщо ми працюємо з юридичною особою, то нам потрібно підписати договір індивідуальний, а його хтось повинен зробити.
Угу.
Нам потрібно кожен місяць виставляти акти виконаних робіт, податкові накладні робити і так далі, або паперові, або електронні, але хтось це повинен робити.
Угу.
Тобто зростає дуже сильно адміністративне навантаження. І відповідно цих людей оператор повинен тримати, і ці всі документи обіг, це все робити. І відповідні програмні засоби для цього використовувати і так далі.
Тут нам слухачі пишуть у Viber, зокрема про те, що інтернет став, ну, не те що популярним, а набагато важливішим саме за часів ковіду, коли багато перейшли на дистанційне навчання, роботу тощо, тощо. У цьому контексті і зараз робота багатьох з нас залежить, чи віддалене навчання, та й не тільки віддалене, залежить від швидкості інтернету. Наскільки ми йдемо нога в ногу з іншими країнами, ну, найближчими європейськими, Європейським Союзом?
Це теж цікаве питання, і тут ми, скажімо так, попереду планети всієї йдемо.
Так.
Чому? Тому що ми маємо трошки іншу історію розвитку інтернету, ніж у інших країнах. Ми маємо з самого початку дуже мале втручання держави у розвиток цього бізнесу. Це, по-перше, фіксованого інтернету мається на увазі. І ми маємо дуже ліберальні умови на цьому ринку, тобто абсолютну конкуренцію. І саме ці умови призвели до того, що ми маємо найкраще покриття, ну, дуже непогане проникнення і е, дуже е, гарні умови е, як по якості самого інтернету, так і по якості обслуговування. І я думаю, що е, наразі дуже велика кількість наших громадян виїжджала за кордон, да, в зв'язку з війною, і побачила різницю в обслуговуванні, в якості.
Угу.
І це, до речі, не тільки інтернету стосується, і медичного обслуговування, і так далі. Да? Тобто ми тут знаходимося, на мій погляд, у найкращій ситуації. Тобто я маю на увазі не ми, а споживачі, наші споживачі.
Угу.
Вони мають найкращі ціни, найкраще обслуговування і найкраще, я б сказав, покриття. Або порівняно таке, яке в найкращих країнах Європи, скажімо так. Да? Ось, тому тут тільки можна позаздрити нашим споживачам, я б так сказав. Да.
Але коли йдеться про технологію G і нові-нові покоління, то часто е, наші споживачі якраз звертають увагу на те, що інші країни випереджають, а ми лише мріємо про це.
Угу.
Наскільки це важливо, наскільки потрібно і коли, зокрема, п'ять джі запрацює на території України?
Ага. Е, Якщо ви маєте на увазі технологію п'ять джі, то це технологія, яка має відношення до мобільних операторів.
Так, так, так.
Да?
Ну, ми ж, я розумію,
Це не зовсім фік-, це не зовсім фіксований інтернет, і е, цю технологію будуть впроваджувати тільки три компанії, да?
але ми не можемо оминути уваги.
І вони всім відомі. Інші компанії не будуть впроваджувати цю технологію.
І, ну, тому що вона потребує частот, а частоти виділені будуть тільки трьом компаніям і все.
А чому так? Угу. Угу.
Ну і окрім того, ця, ця технологія потребує дуже великих інвестицій, і ці інвестиції мають можливість понести тільки ці три великі компанії. Це мобільна технологія, скажімо так. Тут цікава ситуація. Якщо ми кажемо про плани держави і планами у розвитку електронних комунікацій займається Міністерство цифрової інформації, то у них в планах є там до тридцятого року технологію п'ять джі розвивати тут і щоб вона працювала. Але є певні обмеження, скажімо так. По-перше, це мобільна технологія, а не фіксована. Да? По-друге, тільки три компанії її будуть впроваджувати. І по-третє, якщо ми кажемо там на цей рік або на наступний рік, немає, скажімо так, на сьогодні застосунків або для чого її використовувати саме зараз. Да? Тому що ті додаткові плюси, які вона надає, наразі використовувати нема чим.
Угу.
А гроші потрібно вкладати великі. Тому насправді це непросте питання, що краще для держави, наприклад, куди направити кошти інвесторів, якщо держава може на це впливати.
Угу.
Можливо, краще покрити сто відсотків території за допомогою технології чотири джі, або відмовитися від цього і покрити там за допомогою п'ять джі великі міста, наприклад. Ну, тобто це, це питання доцільності, да, і це питання таке стратегічне.
Питання доцільності, так.
Да. Звісно, що рано чи пізно п'ять джі буде, і це там питання не цього року, не наступного року, можливо, десяти років, там, я не знаю, можливо, шість джі буде е, тоді. Ось, е, принципова відмінність п'ять джі від е, інших технологій, які є, я б так сказав, це навіть не швидкість, а це час затримки у розповсюдженні сигналу і пакетів, і, відповідно, цю технологію теоретично на майбутнє можна буде використовувати для керування якимось там пристроями віддалення, віддалення, транспортними засобами, наприклад, там, де дуже важла, там, де дуже важлива саме затримка у часі у передачі сигналів, да, тому що...
Угу.
Угу.
Про мобільний інтернет, хоч ви одразу зауважили, так, відрізняємо фіксований мобільний, але разом із тим це ж одна сфера послуги, які отримують наші користувачі.
Да. Угу. Да. Да.
І якщо говорити про мобільний інтернет як можливий замінник фіксованого, чи це загалом реально, можливо, і які тут переваги, недоліки?
Да, я вже частково відповідав на це питання, да, що це все ж таки різні інтернети, якщо так можна сказати.
Але?
І я би сказав, що вони дуже класно друг друга доповнюють, я би так сказав.
Угу. Тобто розділяти їх не варто і замінювати не варто.
І е, як замінювати їх немає можливості, і не треба це намагатися зробити. Ось, е, я не буду повторюватися, я казав, чим вони розрізняються, але у будь-якому разі ще один фактор, про який я не казав, це фактор надійності. Да? Мається на увазі, що дуже добре було би для кожного нашого жителя нашої країни мати і фіксований, і мобільний інтернет, і від різних компаній. Це пов'язано з тим, що ми маємо, по-перше, можливість пошкодження мереж, та, можливість кібератак, і ми це вже нещодавно мали велику кібератаку на одного з великих операторів, і ви результати бачили. Якщо б теоретично, теоретично уявити, що у нас був би один монополіст, і він би надавав повністю всі послуги і фіксованого інтернету, і мобільного інтернету, і з ним таке сталося би, то вся країна, всі жителі залишилися би без зв'язку, взагалі повністю. Да? Ось, тому це класно, що є багата кількість, велика кількість компаній, вони надають різноманітні послуги, і наші споживачі, по-перше, можуть обирати, яку послугу отримувати, і можуть, можуть одночасно отримувати послугу від різних компаній, а це означає через різні мережі, через різні технічні засоби, по різним технологіям, і це завжди плюс у наш військовий час, ви розумієте, я думаю, да?
Угу. Про те, як, зокрема, ми ж починали все-таки з фіксованого інтернету, зрозуміли, що є здорова конкуренція, можемо її так назвати, хоча проблем, звісно, ну, як і в будь-якій галузі, вистачає, не бракує цих проблем, але разом із тим, сама галузь, вона, скажімо так, виконує ті функції, які покладені без врахування того, як в розвитку, скажімо, використовувати нові технології тощо, тощо. Чи все-таки вдається навіть попри от воєнний стан, війну, яка триває на території, розвивати ще й технологічно кожен оператор, як він докладається до цього? Тут якось іде спільна робота, чи кожен, ну, наскільки спроможний сам, залежно від своїх можливостей?
Угу. Ну, дивіться, тут, скоріш за все, безпосередньо, якщо ми про фіксований інтернет кажемо, держава не втручається дуже сильно у це все, і, відповідно, рішення стосовно того, як розвиватися, приймає кожен суб'єкт підприємництва окремо.
Так.
Так?
Так, і як?
Наразі, якщо ми кажемо про технології, які використовуються, то нове будівництво, яке є, і це вже, ну, досить багато років, використовуються останні технології, які є, це мережі, так звані пасивні оптичні мережі, які надають велику швидкість, малу затримку і досить енергоефективними є. Ось, тут потрібно сказати, що, скажімо так, якщо за великі міста ми кажемо, інтернет там розвивався з самого початку, да? Тобто давно. І, відповідно, там використовуються ті технології, які до цього використовувалися там раніше, там десять років, наприклад, тому.
Угу.
Якщо ми кажемо за маленькі міста і одноповерхову забудову, там використовуються вже останні технології, саме спочатку використовується остання технологія при першому будівництві.
Ось, тому, якщо ми беремо статистику з того ж самого, з тієї ж національної комісії, то ми можемо побачити, якщо ми беремо маленькі міста і одноповерхову забудову, там превалює технологія ікс пон, тобто пасивних оптичних мереж. Якщо ми беремо великі міста, там, де з самого початку почав розвиватися інтернет, там п'ятнадцять років тому, то ми маємо превалювання технологій еф те те бе. Тобто це технологія, яка передбачає встановлення, можливо, зараз технічні терміни підуть, езернетівських комутаторів у будівлях, які потребують електроживлення, та, і, відповідно, потім к цим комутаторам абоненти підключаються витою парою, тобто мідним кабелем. Ось. І ця технологія дозволяє ті самі швидкості давати, все нормально, все працює, але вона все ж таки інша, порівняно з ікс пон. І ось така статистична закономірність вона є. У великих містах превалює еф те те бе, у маленьких містах і у селах ікс пон.
тридцять секунд.
Так.
Якщо зникає фіксований інтернет, чекати, поки влагодять, налагодять цю проблему, чи є можливість щось зробити ще?
А, ну, дивіться, ми про це казали, що потрібно, щоб і мобільний інтернет, і фіксований був у кожного абонента, це резервування, воно повинно бути. І, ну, дійсно, це залежить від того, яку проблему ми маємо. Якщо це електроживлення, то чекати відновлення там. А якщо це фізичне пошкодження, то, відповідно, чекати, коли це відновлення відбудеться.
Угу. Зрозуміло. Так. Олександр Савчук, голова правління Інтернет Асоціації України, був з нами.